Привіт! Сьогодні з вами давайте глянемо декілька таких цікавих спостережень і питань. Чому? Тому що зараз тут візьму, записала собі, щоб не забути. Тому що за ці дні, поки працюю, навчаюся, так, постійно з новин, так, від знайомих, друзів, в дискусіях е, вспливають теми міжнародних організацій. Тобто, ви розумієте, тобто, поки у нас війна, деякі дії, рішення, слова міжнародних організацій інколи дивують, тому що ці організації були створені саме і покликані на захист людства, на захист безпеку держав, людей, взагалі проти геноциду, проти якихось неправомірних дій, проти одну, одної держави, проти іншої. Тобто я зараз кажу про всі, про НАТО, ООН, Європейський Союз і так далі. Тобто таких у нас, ну, багато, так, у мене тут трошки, вибачаюсь, у мене тут трошки лампа почала падати. Тому давайте розглянемо сьогодні декілька цих організацій, питання взагалі про їхнє подальше існування. Давайте почнемо з нашої горезвісної ООН. Колись була славнозвісна, так? Тепер це горезвісна організація. Беру на неї дві колоди, звичайну і темну, тому що хочеться подивитися саме. От. І давайте згадаємо, що собою являє Організація Об'єднаних Націй, так? Ну, гарна така назва колись була, так? Тобто, по-перше, це глобальна міжнародна організація, яка була заснована в сорок п'ятому році. Тобто після війни, так, післявоєнний період. Декларованою метою діяльності організації є підтримання і зміцнення миру і міжнародної безпеки, розвиток співробітництва між державами світу. Гарно, так звучить. От.
До речі, українська, е, дивіться як, п'ятдесят одна держава в неї входила, так? І в тому числі Українська Ер Ес Ер. Тобто не на той час не було, да, радянської, а Українська Ер Ес Ес Ер. Тобто вже саме як Україна в цій організації була. А от Росії не було в переліку. Була Совєтський Союз. Отже, взагалі вона покликана саме про безпеку, так? І тут на днях ця організація не вбачає, по-перше, ознаків геноциду, так, в діях Росії проти України на території України. Потім сьогодні з'являється інформація, але вона, ну, не підтверджена, да, кажуть, що нібито, ну ми це зараз перевіримо, що е, в розпорядженні журналістів Білда опинилася переписка, типу, як е, генсека ООН та очільника Росії Лаврова. Тобто, чи вона справжня, ну, констатації факту немає доведення, так, що вона справжня. Але суть в тому, що нібито Гутерреш пропонує Лаврову повернутися до зернової угоди, але так, щоб вона працювала на перемогу Росії у війні. Пропозиція складається з чотирьох пунктів, чотирьох конкретних наріжних камнів угоди між секретаріатом ООН і Російською Федерацією, яка має призвести до відновлення Чорноморської ініціативи. Всі вони обнуляють санкції проти Росії. Ну і там чотири пропозиції. Тобто зачитувати їх всі не буду, не буду, я думаю, в телеграм-каналах на сьогодні воно буде скрізь. Ну і плюс ще там Гутерреш надіслав нібито Лаврову низку пропозицій, спрямованих на відновлення зернової угоди. Ну, от давайте почнемо з цього. Перше, на звичайній колоді, класичній, дивимося, чи дійсно ось ця переписка Гутерреша і Лаврова про оті чотири пункти відновлення зернової угоди, яка б сприяла перемозі Росії і зняття всіх санкцій, чи дійсно це реально, а не видумка? Чи дійсно це реальний документ, який був надісланий генсеком ООН Гутеррешем до Ем Зе Ес Росії Лаврова? Ну, на, на брехню не схоже. Схоже більше все ж таки, що, можливо, не все так, як описано, але часткова правда в, в запропонованих діях є. А ну давайте глянемо.
Частково є, не все. Тобто дуже важко те все, що от в цьому представлено, ні, воно не все, але частково. Часткова дія до руху, направлення, щоб Росія якось вийшла з цієї ситуації, є. Але знову ж таки, це, ну, скажімо так, це не буде в реальності того, що запропоновано. Так, ООН таке надіслало. Не повністю всі чотири пункти. Частково з цього всього є, правда. Але, ну, от вони це так бачать. А давайте подивимося, чи, чи дійсно в цьому списку щодо зернової угоди, от умови, як відновити угоду, чи це дійсно правда, там перший пункт, де є, чи другий про відновлення, чи вони правдиві? Е, ну, скажімо так, трошки бажано видати за, дія... за дійсність. Дуже хочуть три сторони. Зараз подивимось, хто ці троє, троє із ларца. Дуже хочуть, аби втримати ото, як, як було, ото, ну, знову ж таки, гроші свої, зерно це. Тобто зробити так, як хочуть, але в них не виходить. Тобто троє дуже хочуть стабілізувати цю ситуацію по грошам, щоб було так, як було на тих умовах, їм там було вигідно, ці грошики капали. Але не буде. У них дуже велике розчарування. А покажіть, будь ласка, оці три сторони. Чи я правильно зараз в мене пішло перша така картинка, перша, що це Росія, ООН і Турція? Чи дійсно це оці, давайте розкриваємо цю карту, це Росія, ООН і Турція? Мої ви лапочки, ну як вам сказати? Ну да. Те, що, до речі, сказала, давайте, аби було як було, бо нам там дуже-дуже добре було, і ми дуже-дуже хочемо це якусь таку гарну новину для себе. Це такі вони. Росія, ООН і Турція. І їм дуже треба та зернова угода на тих умовах, які пропонувала Росія, бо їм було комфортно так. Гроші йшли, під грошима, там, я так розумію, тіньово ще щось йшло, і під тим зерном. От для них дуже це хочеться.
Тому частково це правда. Е, прямо не всі, але щодо зерна і умов, як його відновити, це правда, що вони хочуть. Чи буде відновлено зернову угоду на тих умовах, пропозиціях, які е, надав Гутерреш Росії? Будуть працювати, щоб так було, але сказати, знову ж таки, війна. Сказати, що от прям відновлять, я б не сказала, ні. От прям на тих всіх умовах ні. Буде так, як має бути. Як має бути. Правильно розумію, що їхні пропозиції не реалізуються. Дивіться, дуже швидко їм прийдеться відмовитись від, від цих своїх бажань і ідей. Причому дуже швидко. І піти, поку-, вона ж каже, піти покурити, коротше кажучи. У них там люблять курити, ото підуть покурять. Так що ні. Підуть вони срака, дошка, два горошка. Скажімо так. От. Так. А тепер саме про ООН. Чи закриють взагалі в майбутньому е, Організацію Об'єднаних Націй? Чи закриють її через якусь от бездіяльність, неспроможність функціонувати далі на своїх засадах, які в них були? Чи закриють дану організацію ООН взагалі? Я зараз не питаю про час, тут взагалі. Заживе вона себе? Закриють її? М, Знаєте, ну вона добігає свого якогось кінця. І тимчасово, тобто от в тій іпостасі, в якій вона зараз, все, фінал. Те, що вони зараз розповідають, роблять все. Тобто вони вже не функціонують, їх, ну якби їхніх засад вони не виконують, їх вже немає. Е, чому самі винні, да? Самі себе до цього довели, і тимчасово ход, ход, хода немає розвитку у них нікуди. Але вони вийдуть Тобто у них зараз вони, вони підійдуть до вибору, що робити далі, якими бути далі. От. І їм доведеться обирати, чи взагалі закриватися, чи як далі діяти. Знову ж таки, думаю, вони можуть вибрати або нового того генсека, але знову ж таки гроші і башта. Можуть вибрати якогось нового генсека чи якісь там нові співучасники, які заплатять за це, але це все приведе все одно до руйнації. Я правильно розумію, що все-таки ця організація, вона, ну, якось сама себе зруйнує зсередини. О, дивіться, ті ж самі карти. Так, вони зруйнують трішечки, їх зруйнують гроші, вони трішечки щось від них залишиться. Ну, я так розумію, оболочка оця залишиться, але все ж таки, отой вигляд, який вони мали, цього не буде. Цього не буде. А що? Тобто, давайте так, чи це буде переформатування взагалі цієї організації? Чи, чи буде повне переформування ООН в якусь, в організацію з якоюсь іншою місією, чи щось такого роду? Чи це буде переформатування в якусь нову організацію? Е, ні. Ні, ні, дуже будуть багато сперечатися, у них будуть багато між собою гризтися, ну, як таргани в банки. Але по закону, куди вони вийдуть? А не куди, знову. Тобто, або ви закриваєтесь і йдете в щось нове, робите щось нове, да, новий шлях. Або так і будете просто бездіє, як є цей термін, бездієздатними сидіти і нічого не робити. Тобто, або у них всередині почнеться війна цієї організації, да, хто куди, і так і будуть, як таргани в банки друг друга гризти. Або таки фінал і можливість вибору якось інакше себе вести. Добре, давайте ще темною колодою їх під... Тобто ось ця Організація Об'єднаних Націй. Е, давайте так, вона повністю куплена Росією. От прям повністю там всі-всі учасники. Весь секретаріат цей куплений.
Ой, да. Ну, тут вони куплені, Росія так свій вплив розширила. Знову ж таки, через, через гроші, через якісь там допомогу цій організації. Для того, щоб, ну, по суті, ця організація через ці гроші, от вона для того, що, щоб вони постійно не вбачали у нас якихось там протиправних дій Росії. Тобто я правильно розумію, щоб ООН, типу, менше тявкала щось по поводу України? Да. Для того, щоб безнаказано, так, діяти на нашій території. І для того, щоб оці всі дії, які такі були яскраві, прям всі бачать, що, що вони роблять, порушують туди ж і геноцид, да, і хімзброю і так далі, щоб це все ООН не помічало. Ну, без тупа бездієва організація. Нічого більше про неї такого не можна сказати. Так, давайте тепер Європейський Союз трошки помучаємо. Бо так само організація була вже в поствоєнному світі створена, знову ж таки, для від, від, відновлення, відбудови економічної, безпекової єв-, краї-, країн Європи. Тобто, знову ж таки, мета була саме захист від того, що зараз в світі коїться. Так, давайте глянемо. Бо колись навіть вивчала цю тему і всім доказувала, що Євросоюз – це не та організація, в яку так стрімко треба бажати вступати. Чи розпадеться Євросоюз? Чи взагалі розпадеться Євросоюз в якійсь там обозрімому майбутньому? Чи розпадеться Євросоюз в якомусь обозрімому майбутньому? Дивіться, а ось Євросоюз наразі А от Євросоюз не розпадеться. Він навпаки якось очиститься, трошки оновиться. Можливо, от, от він реально якось пере... ну, оновиться, знаєте, як от зміюка скидає шкіру, да, стару. От якось він е- передивить, переглянуть свої, свою мету, діяльність. Тобто зараз вони на порозі якраз оцього оновлення. Вони обирають, яким шляхом піти. І, скоріше за все, оберуть шлях все ж таки, ну, скажімо так, більш правильний, так? Той, який у них був від початку. Все ж таки родину розширювати, приймати нові країни, так? Взагалі працювати саме от для, для країн, для того, для чого вони створилися. Тобто і знову вони повернуться саме до своєї основної суті діяльності. Знову до допомоги і укріплення союзів з іншими країнами. Тобто він, можливо, залишиться, як був Євросоюз, але він оновиться зсередини. Оновиться і, і це буде, от, ну, хочу сказати, як якийсь новий. Тобто цей старий формат, він завершується і почнеться новий формат. Тобто, правильно розумію, що на базі Євросоюзу створиться як якийсь такий от оновлений союз країн, більш ширший, більш дієвий. Це буде якийсь більш сильний союз, який буде створений як основа для активних, саме швидкого реагування. В тому плані, що навіть не такі військові виклики. Мало того, цей союз, він якось дуже швидко посприяє саме тому, щоб війни стихали в світі. Ну, це реально буде щось таке оновлене. Тобто він не розпадеться, він просто сам себе оновить. Такі ті країни, хто в Союзі, вони таки себе оновлять. Окей, а давайте тоді спитаємо, всі кажуть про те, що буде якийсь союз України новий. Давайте тоді Задамо питання, чи буде, е, чи буде паралельно з тими всіма союзами, типу НАТО, Євросоюз, так, тощо там, чи буде паралельно з цим після війни в Україні створено якийсь новий, взагалі нового формату союз, де буде Україна і, можливо, ті країни, які дійсно друзі, партнери для України? Чи буде такий взагалі новітнього формату союз, створений після війни з Україною? Дивіться, дуже швидко, <laughs> вони кажуть, дуже швидко війна завершиться. Дуже швидко вже розпочалось створення якогось антивоєнного союзу з Україною. Тобто союз, який буде налаштований на захист саме проти таких агресій. І він дуже швидко створиться. Ну, дуже в це вірю і знаю, що ми сильні, і ми зможемо такий союз витягнути на собі, показати всьому світу, якими саме мають бути союзи між країнами для розвитку, процвітання і безпеки, а не те, що ми маємо на сьогоднішній день. От. Тому, ну, поки, напевно, на цьому давайте щодо союзів завершимо. Ми побачили, підсумовуємо, ООН сама себе згризе, тобто, можливо, де юре вони будуть, але де-факто це ніхто на них не буде вже звертати увагу. Це таке, просто кормушка і все буде. Тобто ніякого впливу, нічого воно не матиме. Євросоюз буде, переформатується кардинально, згадає свою місію основну, і з Укра-, у України сто відсотків буде якийсь союз на чолі з Україною, і він дуже швидкий, вже він створюється. Це буде новітній формат. Ну, на цьому поки все. Дякую за увагу.